У нас тут свої правила. Зараз я тобі розповім, як це було.
Я не можу вдержатись!
Зрозумів, як мені було? А ти кажеш: дай, ніколи. Навіть якщо він зможе врятувати цілий світ, просто так я тобі його не віддам. Все, крапка.
Вийдеш? Ну, будь ласка, вийдеш? Ну чому вона не вийде за мене?
Ну, гаразд. То що ви хочете за посох?
64 діаманти. Остання ціна. Зрозумів?
64? Зрозумів. А де мені їх шукати?
Лізь у печеру. І пам'ятай, що там можуть бути павуки. Тобі потрібен меч, смолоскип і кирка.